Молодь – це один із великих ресурсів, який є в Україні. Та, і попри те, що останні роки є дуже багато можливостей для молодих людей подорожувати Україною, долучатися до волонтерства, пробувати створювати свої ініціативи, досі волонтерство залишається поза великою кількістю молоді. Та часто можемо почути, наприклад, від батьків або вчителів про те, що ой, та яке там волонтерство, ти ще дитина, от будеш дорослим, вісімнадцять років виповниться, от тоді іди і там роби своє волонтерство. А зараз тобі треба до ен ем те готуватися, щось там по роботі робити, на городі допомагати. І водночас ми бачимо, як саме молодь там чотирнадцяти, шістнадцяти, сімнадцяти років, вона хоче реалізувати себе в волонтерстві. Вони живуть в одній країні зі своїми батьками і дорослими, і як би батьки не хотіли обмежити дитину від труднощів і болю військового часу, все одно ми всі читаємо одні новини, ховаємося від одних шахедів і існуємо в одному просторі. І наша задача – це допомогти молодим людям долучитися до волонтерства, зрозуміти, який вид і напрямок волонтерства їм особисто буде найбільш цікавим і цінним, і далі створити свою ініціативу або ж долучитися до якогось фонду, організації, яка вже існує у громаді.